Зрада заради хіта було й таке. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Guns N' Roses записували фінальну пісню для свого легендарного альбому Appetite for Destruction, яка називалася Rocket Queen. Через інтимні деталі запису цього треку ця пісня вже увійшла в історію рок-н-ролу. Axl Rose вирішив, що звичайні звуки сексу зі старих касет то не про нього, і загорівся реально записати справжні стогони у студії, щоб було не фейково, а прям по-справжньому. А головне, зі знайомою стриптизеркою, яка на той момент зустрічалась із їхнім барабанщиком Стівеном Адлером. Її звали Адріана Сміт, і вона радо на це погодилася заради мистецтва і пляшки Джек Деніелс. Поки інженери налаштовували мікрофони, Аксель та Адріана залетіли в вокальну будку і почали кохатися. Все те, що ви чуєте всередині треку, це реальні стогони, не акторська озвучка чи монтаж. Це прямо отак записали. Один з інженерів навіть відмовився бути присутнім та відправив помічника, бо не хотів мати проблем через це. Адлер, коли дізнався, був у шоці. Але сам Аксель потім казав, що хотів зробити цей трек максимально емоційним, справжнім та не фальшивим. Як ви думаєте, вийшло?